Всім привіт! У нас черговий Nissan. На цей раз це Almera N16. Машина замучена ідіотами. Така думка до мене прийшла. Що тут тільки не робили. Катушки міняли, все міняли. В общем, хтось і поставив ГРМ БГА. Я вже казав про цю фірму. Деякі кажуть, що хороша фірма, 40 тисяч проїхав. Ну, повезло тобі, що ти 40 тисяч проїхав. Купила її таку, і вона ні дня нормально не працювала. Хтось йому оригінальний датчик вивернув ось так на 180 градусів, щоб вона хоч якось працювала. При цьому вона поганенько заводиться. Зараз проїдусь, подивлюсь, як вона їде. Але їхати вона нормально не може, тому що я в фактичних параметрах бачу, що не відпрацьовує ось цей клапан. Тобто, чи він заклинив, чи він не працює, але помилок немає по ньому. Чи так уже стоїть цепок, що, ну, в общем, не знаю, не спрацьовує цей клапан. Градуси від його відкриття, там в процентах показує лаунч, проценти по нулям, не відкривається. Можливо, ще прогріти її треба, можливо, трошки прогріться, почне відкриватися. І суміш 130 альфа на 30% бідніша, ніж потрібно. З сумішю боровся Ойлерс. Знаєте таке? Вони йому колечки під форсунками поміняли. Ну, нічого не помінялось. В общем, гроші взяли, машина їздить, як і їздила, з бідною сумішю. Ось такі ремонтники були. Одні БГА поставили, другий датчик на виворот поставили, треті форсуночки зняли, колечки поміняли. Ну, нічого в роботі автомобіля не змінилося. Зараз я гляну суміш. Бідна вона у нас на газу і на бензині, а то я не пам'ятаю. Зараз машина ось на газу. Дивимося, оце у нас клапан електромагнітний, той, який за фази відповідає. При такій розгазовці він. О, на силу я його з місця зрушив. Ну, в общем, дуже тяжко він відкривається, але відкривається. Сигнал на нього іде якийсь. Так, а що з сумішу? Суміш у нас 134, 135. При цьому помилки дивно, що немає. Глянемо на бензику. Яка суміш на бензині? Суміш.
120, 117, 118, 100 до 120. Ну теж. В общем, вона і на газу, і на бензині бідна. І цікаво мені буде, що буде, якщо ми датчик поставимо. Ну, коротше, працює цей клапан, прогрілась машина. Розпредвал в мінуса. В мінус 2 залітає, це не дуже добре. Але таке буває. В общем, ага, так, що у нас? Бензин і суміш 123 вже. 120. В общем, бідна вона на газу і на бензині суміш. І побачимо, що буде, якщо поставити датчик 120 суміш, як по заводу. Які будуть от датчики лежать, датчики він накупив, катушок накупив. В общем, машина як не працювала нормально, так і не працює. Зараз побачимо, які будуть показники, якщо нормально датчик поставити. Поставив я датчик так, як повинен він стояти. Пробую запустити автомобіль. Ось так він запускається. Так. Не запускається щось він. Ось такі показники. 63, мінус 20, впускний розпредвал. Градуси. Тобто повинен бути близько нуля. Ну а тут що попало. Скачуть показники. Ну ти думай, що це, електрика чи не електрика? Чи мітки? Чи БГА? В общем. Зараз роз'єм порухаємо, якщо не будуть скакати показники, то будемо мітки дивитись. Просто ці БГАшні шестерні, там прорізі під шпонки йдуть зі зміщенням з заводу неправильні. Ну, ось така картина. При правильній, якщо правильно стоїть датчик розпредвала. Мінус 20 градусів впускний розпредвал. Роз'єм рухаю, нічого не відбувається. От я його рухаю туди, сюди, сюди, туди. Так як було, так і є. Мінус 20.
Датчик оригінальний. Піймала чек, коли в нормальному положенні розпредвал. Помилка P0340, розсинхрон або датчик розпредвала. Поставив інший датчик розпредвалу і по нулям. Тобто розпредвал показує так, як повинно показувати. Але чому же ж людина купила ось цей нібито оригінальний датчик і поставила, на якому мінус 20 запалювання? Ну, він підозрілий. Колір сірий, оцей сірий колір, да, у оригінала трохи відрізняється. Чи по чому ти?
І шрифт.
І шрифт, да, шрифт теж. От. Це підозрілий оригінал. Більше схожий на Китай, на підробку. От, тепер потрібно покататись на нормальному датчику. Можливо, там ще щось з роз'ємом не так, можливо, з цими цепками БГА. Чому ж все-таки ця історія почалась, що вимушений він був купити інший датчик? Щось є, але не все так, я так розумію, погано. Можливо, що не прийдеться лізти, зірочки міняти і цепок міняти. Зараз, коли ми поставили рідний датчик, розпредвал в нормі. Не можу добитися того, щоб спрацював клапан доворота. Машина їде поганенько, смикається. Можливо, з цього почалося. Машина їхала поганенько, смикалась. Вирішили, чи він вирішив, чи ті ремонтники вирішили, що непогано було б ГРМ поміняти. ГРМ поміняли, не помогло. Вирішили чомусь, що датчик розпредвала потрібно. Купили датчик, нарвались на підробку китайську. Ой, і вивернули її на 180 градусів і віддали так людині. Потрібно клієнту дзвонити. Хоча що клієнт? Його самого заплутали ці всі китайські датчики, ці всі майстри, які не знають, що куди, як дивитись. Коротше, толку, що йому дзвонить. Він зараз сам нормальної інформації не видасть. Що коли було і що за чим міняли.
На його датчику теж ловить P0340. На цьому відразу. Або потрібно вивертати на 180 на цій китайській підробці. На його рідному старому показники більш-менш нормальні, але прогрілась і теж ловить P0340. В общем, стає зрозуміло, що ця вся історія почалася. Тобто почало ловити P0340 чи тому, що цепі БГА, чи тому, що датчик його вийшов з ладу, і він поставив китайський датчик. І на ньому взагалі жопа. Коротше, ми зараз поставимо наш датчик, дійсно оригінальний, побачимо, чи на ньому буде P0340. Якщо і на ньому буде P0340, тоді потрібно лізти, таки потрібно лізти і міняти ці БГА на нормальні цепки ГРМ. Поставили ми свій дійсно оригінальний датчик новий. Десь хвилин 20 машина працює більш-менш нормально, потім загорається все-таки помилка P0340, розсинхрон. Тому будемо лізти до цепків ГРМ, знімати БГА і ставити оригінал. І потім, я думаю, вже всі ці проблеми закінчаться. Зняли кришку передню, щоб подивитися, що з цепком. І он, бачите, натягувач виліз більше, ніж потрібно. Тобто цей цепок проїхав десь близько 40 тисяч до 40. Клієнт каже, ну 30, ну максимум 40. От. І вже усе. Приїхав. Тобто, от хто проїхав на БГА 40, ну то приблизно вже готуйте гроші знову міняти цепок. Тому ось такий БГА. Міняємо. Ще й зірочки прийдеться шукати, якщо вони не оригінальні, а поміняні, тому що <clears throat> великий ризик, що на цих зірках БГА, які йдуть в комплекті, машина нормально працювати не буде. Ось така історія з неоригінальними цепками ГРМ. Поміняли ми цепок ГРМ, дві зірочки на коленвалу і на розпредвалу випускному. Це був комплект БГА. Проїхав він до 40 тисяч. І ось така історія. Зараз будемо тестувати, але я думаю, що і на старому датчику буде все добре. Да, це старий, то той, що рідний ще з автомобілем продавався, оригінальний. А ось це Китай, який клієнт вимушений був на 180 Розвертати, щоб якось працювало. В общем, отак, коли ви ставите неоригінальний комплект, то ви потім самі собі свиню підсовуєте. Деякий час воно може пропрацювати, а потім можуть початися чудні справи. Що на простому такому сервісі і не віддіагностують, що з нею навіть. В общем, ми розібралися, буде все добре. Не самий складний випадок. Складність була тільки в тому, що заплутали тут трішки нас інші сервіси і китайський датчик розпредвала. А так, в принципі, якби зразу стояв рідний датчик розпредвала і ніхто нічого не видумував, на 180 не розвертав, то в принципі все було б очевидно і ясно з першої діагностики. А так трішки я поїздив, посумнівався, що вона хоче, ну все-таки зрозуміло, що ГРМ розтягнутий. Поміняли, і все буде добре. Дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.